Вітаю всіх, хто на каналі Щоденник рибака. Все ж таки не витримав я і поїхав на рибалку. Правда, якби знав, що тут так буде багато народу, то сюди б не поїхав. Хотів трошечки побути наодинці на природі, бо нагрузка психологічна дуже давить. І дружина хвора, і війна. А тут сьогодні так людно, скрізь народ по цілому ставку. Ну нічого, зараз подивлюся. Або я тут буду рибалити, або переїду кудись. Однак я все ж таки радий, що вдалося мені викроїти час і приїхати трошечки відсвіжитись. Попробую піймати карася на бічний кивок. Так, роблю перше закидання на червачка. Ой, дуже мала глибина. Дуже. Природа потрошки просинається. Сьогодні передали, що буде теплий деньок, шістнадцять градусів. Вітер невеличкий. Тому я вибрав цей день і поїхав. Так, а ну попробую ще трошечки перейду. Вода холодна, бо я в чоботах зайшов і чую, що мені холодно.
Ознаки присутності карася не бачу. Бачу плотвички під верхом плавали. Ну, плотвичка це не мій зараз інтерес. Друзі, ви подивіться, який чудовий карась клюнув. Це якраз, якраз те, заради чого я сюди приїхав. Ага. Ж важко в руку взяти. Так, взяв на червачка. Чудо карась. Дивіться, долоня аж куди. Так. Садочок. Так, закинув я дві вудочки. Тут на черв'ячка, а тут на кукурудзу. Може буде хоч одна покльовка, то вже добре. Коропець може підійде. Карася впіймав дуже гарного. Ну, пів кілограма буде, може навіть трохи більше. Але так як зараз немає можливості важити, не хочу виходити на берег, бо я стою у воді, то вже в кінці зважу, в кінці риболовлі.
Так, не клює. Пробую я зробити бутерброд, червак і опариш. О, може так карасик спокуситься. Ну, довго жує. Є покльовки. Ну, давай, давай, давай. Лишив. Це менший, але, але є. Солоденький. Так. Так, друзі, це, по-моєму, це, по-моєму, карпик. Просто взяв він на жилку нуль шістнадцять, тому я не форсую події. Помаленьку, помаленьку. Вроді й невеликий, може кілограм.
Десь буде кілограм. Ну що ж, друзі, трошки є риба. Два карася і один коропець. Тобто сьогодні я можу вже вечеряти смаженою рибою. І ще навіть угостити когось. Ну що ж, добре. Так як для початку, для відкриття сезону непогано. Ну і ще надіюся, що щось клюне. Так, тільки що прогавив покльовку. Підсікнув вже запізно. І знову на бутерброд. На кукурудзу нічого не клює. Ну, рано ще на кукурудзу, це я так закинув. Ну тут каламуть. Якась риба тут біля мене тільки що так проплила.
Ну це карась. Капітальний. Думав, що буду тут ловити, але дуже мала глибина. Ох ти, в кунець взяв. Ох, такий пузатий. Там трошки мені холодно стояти в воді. Червачок. Цього можна без підсака брати. Гарний. Через цю трикляту війну нема настрою. От приїхав на рибалку, і природа гарна, і погода, і рибка покльовує, але справжньої радості я не маю, такої, як була раніше, у мирні часи.
Чуть не втік, елки-палки. Ну, гарний. Ох ти куди? На, зачепився за цю вудку. Треба Дві витягувати зразу. Ну, тут більше кілограма. Це плотвичка. Перша плотвичка сьогодні. На опариша. Хотілося б сказати пару слів про таку справу, як допомога для нашої економіки. Перший тиждень, коли почалась війна, ми всі були в шоці. Другий тиждень також. Потім побачили, що Збройні сили України дають гарну відсіч ворогові. Також згодом агресор став відходити від Києва. І настав час для того, щоб піднімати і допомагати нашій економіці. Тому був заклик від держави, від президента, щоб підприємці продовжували працювати, щоб поверталися за кордонів, поверталися де по можливості в свої рідні домівки, на роботу. Також краще, щоб ви дивилися фільми, наприклад, українськ-, від українського блогера, наприклад, від мене там, чи, наприклад, українська рибалка. Петро Мельничук дуже гарно на фідера ловить. Він і Кубки завойовував, призи, призові місця по фідеру. У нього чудова рибалка. Інші наші українські блогери, які розмовляють на українській мові, тому що я так дивлюся, що багато наших дивляться російське телебачення. Зараз, мабуть, це було би неправильно робити, так як це є явний агресор, який нищить нашу землю, вбиває наших дітей і взагалі громадян України. Можна так сказати, друзі, такий заклик: підтримайте українського виробника. Тобто, в даний момент, мабуть, актуально бути патріотом і більше приділяти часу нашим відео, підписуватися на наших блогерів, тому що це в якійсь мірі і допомога нашій державі. <clears throat> Щоб піднімати економіку. Це буде дуже непросто, тому що дуже багато понищено будинків, інфраструктури, по яким били ракети. Так що от такі речі я хотів вам донести. Надіюсь, що ви прислухаєтесь, візьмете собі до серця, до уваги. В якійсь мірі і я розпочав риболовлю, хоч чесно скажу вам, нема в мене того натхнення, як раніше. Не можу на повну міру я тішитися. Однак, однак, краще, щоб ви дивилися про нашу природу, про нашу риболовлю, ніж давали прибутки російським блогерам. Ну що, друзі, ось таке у мене получилося відкриття сезону рибної ловлі літньої. Піймаю сьогодні п'ять кілограм риби. В основному риба брала на черв'яка або комбінації з опаришем. Одного карася впіймав на хліб. Піймав двох коропців, вони клюнули на черв'яка. Буду збиратися додому і бажаю всім мирного неба, щастя, здоров'я. Думаю, що до скорої зустрічі. З вами був Щоденник рибака.